Ми зараз зареєстрували компанію, менеджмент-компанію, яка буде керувати об'єктами нерухомості. Бо, в принципі, ми хочемо, враховуючи, скільки ми будуємо, в якій якості, ми деякі об'єкти хочемо залишити собі. Або, можливо, якісь об'єкти брати на керування. Правильно підмітили, що ми працюємо в Червоному океані будівництва. Е, пропонують дуже багато, але якісного сервісу небагато. І якщо ти зможеш зайти на сервісний ринок, закрити цю потребу і надавати цей сервіс вау, то ти отримаєш собі вдячного клієнта в особі власників нерухомості, які просто хочуть не мати головного клопоту, отримувати класні рої і не переживати за те, що в них десь далеко нерухомість, вони не можуть приїхати, а що керуванням саме цієї нерухомості займаються ті, хто знає, що роблять. І мені би хотілося, крім того, що в нас тут девелопмент, дійти до того, коли ми з вами, може, через пару років зідзвонимось і будемо аналізувати, як тепер працює керуюча компанія тут.
Тому що цей кластер людей, які роблять інвестиції в нерухомість Балі, він дійсно дуже великий. Я слідкую за ринком вашим два роки.